Добрий день. Отже, це кліточка для підсадки маток минулого. Не знаю, які це роки. 70-ті десь. Отак. Коли самостійно робили різноманітні причандали. Бачите, як зроблено. Старі діди, які ще пасічникували в дуплянках або в саморобних вуликах з дашки п'ятидесятки. Ну, от такі от кліточки для підсадки маток. Ну, тут, чесно кажучи, вона сантиметрів 8 у висоту. Внизу є дірка, і щоб матку пускати, ну тут вощинкою можна заклеїти, льодяник стрикнути чи канді. Матеріал сосна в даному випадку. Отак от. Я понесу це в краєзнавчий музей. Ну ось. Ободок для того, щоб раптом не зачепив і не висмикнув це ребро. Таким чином наші діди викручувались і займалися творчістю. Так. Отак. А що було до цієї кліточки, я не знаю. Дріт здорово допомагає. Ну, якось так. В принципі, нема про що казати більше. Старовинна кліточка. Ну, щоб таку зробити, годинки дві треба посидіти. Ну, може, трошки менше, півтори. Але все одно. Голова работала у наших дідів. Отак от. Не те, що ми зараз все купляємо в магазині. А вони якось викручувались, і мед був. До побачення.